Вітаю вас, класні люди прекрасної планети. Сьогодні ми продовжуємо літати українськими містами, і на черзі у нас шикарне місто. Як ви вже здогадались, це місто Львів. А чому саме Львів? Бо закінчується на літеру В. В – це Вікторія. Вікторія – це перемога. Тому полетіли. Львів – місто левів. У Львові понад чотири тисячі п'ятсот левів. На будинках, воротах, смітниках, в очах перехожих. Кажуть, що один з них точно живий, але дуже добре прикидається кам'яним. Найстаріша аптека-музей України в Львові під Чорним Орлом. Працює з тисяча сімсот тридцять п'ятого року. Тут можна купити ліки, які не змінили рецепт від часів бароко. Італійський дворик. Філія Риму в серці Львова. Ідеально для селфі, кави та романтики під арками.
Тут був колись колегіум єзуїтів, де навчався Богдан Хмельницький.
Найстаріша будівля Львова – це Вірменський собор, побудований в тисяча триста шістдесят третьому році, старший за більшість європейських столиць. Там така атмосфера, ніби ти в середньовіччі на вечірці з алхіміками. Львівські рекорди. Тут більше сімсот кав'ярен. Якщо пити по одній на день, огляд завершиш через два роки.
Скільки?
Традиційно у місті двічі на рік, в липні та в листопаді, проходить акція «Ніч у Львові». В ці дні музеї, храми, галереї, театри залишаються відкритими до ночі та наповнюються цікавим культурним життям. Понад сто нічних екскурсій. Буде холодно і круто. А тепер заходимо у Львів'ярню. Це не просто пивзавод, це храм хмільної культури. Тут розкажуть, як народжується пиво, а заодно покажуть, як львів'яни перетворили пивоваріння на мистецтво ще з тисяча сімсот п'ятнадцятого року. Домініканський собор з'явився в вісімнадцятому столітті. Люди вперше зрозуміли, що вау – це міжнародне слово, бароко, велич, купол, який видно здалеку, і шепіт історії в кожному камені. Ну що ж, друже, якщо Львів – це кавова столиця, то ти щойно отримав свою першу ложку цього ароматного еспресо. Тут навіть дощ знає графік відкриття кав'ярень, а голуби розуміються на лате краще, чим бариста в тіктоці. Не забудьте лайкнути це відео, бо кожен підписник додає плюс один до рівня щастя львівських левів. Побачимось у наступному місці.